Всім привіт, з вами Таня. Сьогодні я буду грати на тіні. До речі, дивіться на мій аутфіт. Труси в мене такі ж самі, якщо у когось були питання. М-да. Е, і ми з вами маємо такий білд. Я, якщо чесно, в ньому не впевнена, але я так сильно люблю ці два перки, що я вже така подумала, ай, давайте. На різкі зміни з мікрофоном ви просто не звертаєте уваги, тому що в мене мікрофон трошки е, відстояний життям. В мене ще Nvidia R T X стоїть, аби там шуми всі вибрати. Зробили нам таке підношення. Якщо чесно, в такому випадку я просто жалкую, що я не взяла м, Майерса з дзеркалом, тому що якраз таки оцю ачівку з е, Майерсом, де він вбиває чисто всіх з третьої стадії. Там... Здорово, здорово. Добрий день. Е, я не хочу звертати увагу на нікнейм нашого тіммейта. Е, це взагалі наскільки нормально? Я не хочу з ним дружити. По-перше, осуждаю за нікнейм. Хоча, якщо чесно, життя воно таке важке буває. <laughs> А я її чую. А стоп, а вот вона. А що відбувається? Ти стоїш, чекаєш чогось? А ти в підвал підеш, до речі. Мені не подобається те, що ми не розкрили мою абілку. Це, це ж абілка? Таня просто тьоті не грала два роки нічого. Я вже забула цей сленг, жаргони оці всі. Угу. Мені треба вернутися на той генератор. Мені здається, це цей, але не знаю. Вона, вона, мені я просто не довіряю. Мені здається, вона просто попортить... А, добрий день. А я цю катку не виставляю. Угу, я зрозуміла. Нам, угу. Я цю катку просто не виставляю. Ось. Вам на останні дві хвилинки. Дві секунди, дві хвилинки ми ставимо ось це. І ви, походу, вже перейдете в іншу катку, тому що таке я, на жаль, виставити не можу. Щоб ви просто розуміли весь біль моєї ситуації, я намагаюся вже третій день записати нормальне відео, нормальну катку, щоб все було окей. Як відбувається, якщо ви дивитесь мене давно, якщо ви ще прям з самого початку глядачі, ви будете знати, що мені дуже щастить, і, здається, було даже сказано в відео, що Я от знімаю якісь катки, вони такі лайтові, або, наприклад, я щось думаю, блін, в мене не вийде, то-то-то. І я починаю, точніше, припиняю запис гри. Що відбувається потім в кінці, це просто найкайфовіша гра, яка в мене була. І так було в мене зі мною три рази. Так, я тоді залишилась одна, я зробила дуже багато пробних таких відео. Потім я ще до цього м- просто пограла, знаєте, розклікатись, бла-бла-бла. Зараз я зрозуміла, що я буду записувати просто все, що попало. І якщо я, ну, аби просто не прогавити нормальну катку. Але просто по моєму, по моїй вдачі це буде такі крінги, бо я буду все просто е- записувати, а нормальної гри так і не відбудеться. Вони зібралися ніби так всі в одному місці. Він мене бачить. Але чи бачить він мене? Ну, мені здається, це якийсь вафіл знову. Мені таке не подобається. По-перше, я відходжу від точки їхнього спавну. По-друге, я вже бачу, що щось не то. Я сподіваюся, що... Ну, ви розумієте, ну як мені записувати ігри? А, окей. You know what? <laughs> I'm coming back. А, давайте ми... Ну, ми точно будемо бачити когось там. Ми вже чуємо когось там. <laughs> Oh, I'm sorry. У мене питання, ну... Is it okay? Тому що я не думаю. Я просто сподіваюся, що воно буде, аби, ну, хоч трошечки весело, класнюче. Давайте ми її виробимо. Угу. Окей. Будь ласка, сейвери, прийдіть. О, кінь, це вже цікавіше. Кінь, це вже цікаво. Але киця трошки впала не дуже вчасно і не дуже в гарному місці. А, у неї коня нема. У мене теж нема коня. Думаю, це справедливо. Давайте ми з вами на горку підемо, але я не знаю, чи їм там буде м- вважатися, що я е, кемплю. Опа. Це дід був? М- ні, це було моє осліплення. It's okay.
Нікого не бачу, то воно вже далеко, напевно, пішло. Крисеня. Мені треба стадію, стадію зробити. Що це таке? Це ді... А, я це зробила. Але я не очікувала її тут побачити, якщо чесно. Окей, давайте просто дамо їм фору. Я не знаю, що робити. Е, мені треба щось записувати, ви розумієте? Я так не можу. Я, я, як я проживу? У мене питання. Чому мені ще не завели десять генераторів? Ви розумієте, я хочу крові. І, до речі, якщо вони не роблять генератори, на що я взяла той перк? Хоча ні, я чую щось. І зараз, якщо вони не дороблять його, боже, як це буде класно, як це буде смачно. Угу. Oh my God. А можна це не робити? У мене просто, розумієте, у мене астигматизм, і коли я сліпну в грі, я сліпну е, в житті також. <laughs> Мені буде смішно, якщо я випущу просто відео, де буде три такі, знаєте, зборні солянки. Я просто візьму, якесь гамно не знімаю, і виставлю, що я е, ця бідна нещасна. Окей. Тобто щось воно розуміє, фейкати я з нею не можу. Що тоді відбувається? Я просто щось не сиво. Окей. <laughs> Мені це вже починає подобатись, ви розумієте це, так? Я хочу дати хітулю, я хочу щось стукнути, когось гупнути, можна? Отак от. Будеш мендитись. Що це? Я не можу з цим, боже. <laughs> Я не маю ще третьої стадії, я просто не маю коли збирати це врожай просто. У мене врожай на... Хоча б її підняла дуже добре. Чекайте, це ж діджей Дрейв. О, так на Діді грає діджей Дрейв, а я не знала. А вона впала. <gasps> Боже, а проти кого я граю? О, о, бейбі сурвіки. О, о, файно. Нарешті ти, нарешті ти. Оп. Мені треба її повісити дуже. Опа. Ха-ха-ха. А я знала, куди ти підеш. <laughs> Я думала, що вона розумніша, бо вона мені не траплялася ще. Але сталося горе. Я зрозуміла, що вона ще гірша, ніж вони. Вони хоча б милі, знаєте, такі бебі-сурвіки, а ця, вона щось їх крисила, може когось знімала, може просто десь щось е- не знімала. Ну, мені таке не подобається. Я... Це буде тридцятихвилинне відео. Просто як я нию. Опа. Що контент? Ви розумієте? Хотів мене обманути, що він зверху, а він то знизу. Ого. Угу. Це якісь е, стратегії гамбітів. Добре, я так розумію, що буде дійсно навіть не тридцятихвилинне, сорокап'ятихвилинне відео, як я намагаюся знайти нормальну катку. <laughs> Не знаю. Мені здається, на цій карті хотіла сказати, що вони тут взагалі не бували, але такі були. Я не знаю, я не думала, що коли-небудь це скажу, але мені треба насмоктати. Угу. У мене немає просто третьої стадії всю гру. Я вже розумію, що це буде за гра, я її виставлю. At least it's funny, you know? Але... Тіті-пусі! Боже, яке воно миле. Сховався, він сховався. Я такий. Я зараз плакати буду. Ви що, я ж дуже емоційна. Що ви робите зі мною? Ой. Він просто так грає погано. <laughs> Таке, таке не сховав, він просто gave up, боже. Ну добре, тоді на цій прекрасній милій ноті я з ними завершу, діда відпущу. А вам змонтую це вже в іншу катку. Хто рахує, хто ні, це у нас третя спроба щось зробити. А я не знаю, а я не знаю, ліхтарів не бачу, є медкіт, пусті руки, пусті руки, пусті руки. Я не знаю, в мене теж руки в мене пусті, я не розумію просто, як мені хоч щось записати нормальне, якщо таке відбувається. Питання. Ми нарешті завантажились. Що ми бачимо? Бачимо ми що? Опа, вже смокче, ля. От курвисько. Ніжданчик. Жданчик? Не зрозуміла. А, а як це може бути?
Вона має котика чи що? Що відбувається? А чого? Е... А чого вона сховалася? Вона бачила. Чи бачила вона? Я не знаю, але, ну, типу, знаєте, це той момент, коли ти навіть не, не встиг по, посмоктати. Нічого не знаю. Я таке я засуджую. Гадості оці всі. Фу. Ой, а вони ж мене не чують, чуєш що? А я ж забула. Я забула. Опа! Мене заскамили. Мене заскамили дуже сильно. Вона вернеться на той генератор, що я можу вам сказати. Я вам все вже гарантую. Ми вертаємося, до речі, в хижу. Бо так справи не робляться. Я їм не довіряю. Я ніби з дзеркалом граю, чуєш? Я ніби... Чого, чого воно злякалося? Чого воно злякалося, я не розумію. А в мене дуже мала стадія. Мені треба посмоктати. Боже, якщо ця гра буде щось типу аля дуже важка або дуже... Дуже важка, це добре, як чесно. Бо виграю я чи ні, головне, щоб було цікаво для відео саме то. Але якщо це буде знову легка, то я просто е- візьму дзеркало. Це буде цікаво. Я її зараз побачу. Але в мене такий хід, ну я просто не можу дати його. Я просто не можу його нормально дати. Мені отако треба робити. М-м. О, так от. Небо, до речі, красиво. Да. Тут чого немає, вони в хижі роблять. Можливо, це навіть роблять. Угу. З тебе посмокчу трошки. Нічого особистого. Ти так бігаєш якось дивно. Плюс вона хитана. Давайте ще трошки посмокчемо. Нічого страшного.
This is okay. А де вона? Загубилася. Я її... Я її загубила. Це, певно, в неї... вона стрибнула і в неї, може, є чобітки? Угу. Ну, це й вони зроблять. А в неї були чобітки. В неї були чобітки. Це не дуже добре. А в мене тичка вже більше, я тебе можу трошки наздогнати, тичку дати тобі. Бувай. Посмокчемо. Уходимо. Шкода, що тут немає просто підвалу. Хоча, що, якщо був би, яка різниця? Мене і так вже кумарить, що тут є гак, але я просто не донесу до іншого, мені здається. Я когось і чую, і бачу. Я вже знаю кого. Угу. Яс. <laughs> Я не знаю, чи це допоможе мені виграти просто, бо я так нормально прогавила е, часу. It's okay. Shit happens. Мені треба заюзати цей попчик. Давайте ми його заюзаємо тут, може побачимо когось. А ми бачимо когось, а ми бачимо. Добрий день. Я хотіла підвал, так? Я не знаю, ці два перки просто це щось з чимось. Я так люблю перки на аури. Але чого я не беру тоді барбекю чилі? Його ще не пофіксили, якось не переробили, а то я клоуном зараз буду трошки. Можна трошки покемпити тут, якось врятувати ситуацію. Хоча, по суті, я не кемплю. Я й навіть і не кемплю. Яс. Таке я люблю. Трошки так, ну, знаєте, такі хіти. Я з таких хітів, коли тільки почала грати, я дисконектилась. Я знаю, що вони там е, щось будуть робити, але я хочу так сильно на той генератор. Бо мені здається, що його там е, Фенгмін робить, ну, нормально так вже. М-м, щось робиться.
Нормально. Мені здається, вона не встигне. Ні. Добре. Давайте тоді так зробимо. На всякий випадок. Угу. Я чомусь думала, він е, трохи дальше, і я реально не зможу просто добігти. Трошки він заплутався. А вони е, якось так розгубилися трошки, бо до, до цього був генраш лютий. Я чую когось. А чому я чую когось? А на що вона сюди прийшла? У мене питання. Ні, серйозно, на що вона сюди прийшла? А, я зрозуміла. Ну, тепер в нього немає її. Так що it's okay. Ми бачимо сліди, може, знайду когось. Начебто знайшла. Перк заюзаю. Чи ти безкоштовні? З горіхом грає. А мені це подобається. Чуєш, я так давно горіха не бачила, серйозно вам кажу. Я дуже давно горіха не бачила. Так це нормальна команда. Вони щось на початку мені здалися такими, знаєте, трошки waffles. Ми вертаємося, я не буду гаяти на це час. Ми з вами вертаємось, бачимо цю грязь. <laughs> Щури розбіжалися. І... А я смокчу, мені все одно. Я смоктун ще той. Перепрошую, я не про це. Такого я не роблю. <laughs> Sorry. Я не хотіла показувати свій реальний сміх. Він не такий, але він ще гірше, якщо чесно. Це був такий. Ну, я думаю, ви розумієте. А він ще й помер. А я, я забула. Я забула рахувати, чуєте? Інтересно.
Я не знаю, чи варто за нею бігати, розумієте, про що я? Може бути, що так. Бо вона обрала смерть. У мене є ще одна Мег, це та в чорному платтячку. Угу. Так вони всі вмирають, ні? Окей. Давайте зробимо. Поки в мене ще стадія, вона ще буде секунд двадцять точно. Навіть якщо ми ходимо, вона вже може стелсити або що. Ми можемо повернутися, вона може бути десь поруч. І таке інше. Подивимось. Я просто, ну ось, когось підняли. А зараз когось опустимо. А ви зрозуміли, до речі, що ніхто не зреагував? Можливо, вона на другій стадії, може ж бути таке? Я реально не, е, не, не рахувала абсолютно. Окей, вона на другій стадії. А інша де має бути? Ну, вона якась така дивна була, вона може бути чисто біля стін. Вона завжди біля стін ходила. Мені треба її відпустити. Якщо хочеш щось отримати, треба відпустити це. Опа. Я її відпустила, я знайшла іншу, чуєш? <laughs> Я застряла в бочках, але... Good for me, you know? Я відпустила іншу Мег. І дивіться, що відбувається тут. Ну, достойна каточка з цими горішками і уламками. М-м? По-моєму, так. А ще мені здається, що це було досить фаново, бо я реально, я реально, я вам кажу. Хлопці, дівчата, всі, хто... А, хлопці, дівчата, non-binary person. Реально. Це було дуже смішно, бо я не очікувала ні уламка, ні горішка, нічого. Мені сподобалось. А от таке бачити мені щось... Мені щось плохо. Мені погано таке <laughs> бачити. Реально. Ну, а з котами я угадала, да. Ага. Look. Е, ми бачимо в Мег. Я не знаю, чи це конкретно та Мег. Точно, це конкретно та, це та, що сиділа в хижі, бо ця це зараз з чорним платячком. Ага.
Отакі ігри у нас вийшли. Я з вами прощаюся, тому що скоро я буду святкувати своє день народження двадцять п'ятого числа. І я вам вирішила зробити такий подаруночок, та й собі, в принципі, випустити це відео до мого дня народження. Саме тому я ще е, знімаю це на старий мікрофон. Та й, в принципі, якщо чесно, я так прорахувалася, що, можливо, він буде в наступному місяці через доставку в Європі. Дякую за розуміння. Так, це щось з чимось, це вам не нова пошта. Сумую.